Ну і зафіналимо проєкт, ну, типу, цю частину проєкту. В принципі, отак воно виглядає так тут після того, як я повністю звільнив його від ну, підкладки. От. Тобто достатньо все-таки подвіжне, рухоме, лапи рухаються. Воно таке от, воно таке от он, прям. Якщо зробити його з яркого філаменту, чи от там є, ну, філамент такий змінює колір, то буде взагалі топчик. Ну так, є нюанси по нашаруванню. Такі от воно. Хоча я не знаю, може це в самому проєкті таке, тому, то, тому що я брав безкоштовний проєкт, який я знайшов в інтернеті. Може в ньому такі, ну, така штука, може, може це принтер так робить, може це сам проєкт такий. Я, чесно кажучи, не знаю, немає з чим порівняти. Треба, може, ще декілька якихось інших проєктів зробити та, та подивитись. Тому що, от, наприклад, от тут, от суглоби, тут е, немає такого грубого нашарування, воно досить таки, ну, досить таки ровнесеньке виглядає. От. А от ну, <clears throat> декількох інших моментах воно більш грубе. От тут, наприклад, воно таке, воно ровне, майже, майже немає такого, щоб. Тому, не знаю, може це дійсно сам проект такий, так зроблений. Ну, він безкоштовний же. Тому, тому як є. Ну, от воно таке, от воно прям, ну, дуже класно вийшло. Мені прям подобається, я вважаю, що вийшло доволі непогано. От. Так що таке, така штука, будемо експериментувати ще. <clears throat> Будемо ще експериментувати. Далі буде.